Маленький Париж на окраїні Закарпаття. І це не просто епітет. Мікрорайон Галагов в Ужгороді, який столицю Франції звели на болоті. Звідси й назва району від італійського слова «делаго», що означає озеро, калюжа. Саме таким болотистим був Галагов аж до двадцятих років двадцятого століття. Зараз виділяють два мікрорайони. Малий локалізується в трикутнику сьогоднішніх вулиць Собранецька, Набережна Незалежності, Митна, та Великий між вулицями Митною, Загорською та берегом Ужа.
Це ще з часів е, Другетів, графів Другетів. Воно вже тоді тут таке було заболочене місто. І безперечно, що нічого тут не будувалося, бо Ужгород весь час розливався. Тільки в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році почалася регуляція ріки Уж, коли він, він був поставлений у кам'яні береги.
Ситуація змінилася після того, як Ужгород увійшов до складу Чехословаччини. До Закарпаття приїхали місцеві чиновники. І заселити їх та звести адміністративні споруди вирішили саме в Галагові.
А вже у двадцяті роки вздовж оцієї вулиці, ну, нинішньої набережної Незалежності, а тоді воно звалося набережна Рушковича у чехословацькі часи, тут стали будувати будинки для чехословацьких чиновників, які здійснювали управління краєм. Було збудовано близько двадцяти багатоквартирних таких будинків, були збудовані там трохи далі котеджі.
Нова влада взялася за створення адміністративного житлового району. Будівлі тоді зводили у строгому конструктивістському стилі, головна риса якого – максимальна функціональність і простота. І до сьогодні Галагов – один із кращих архітектурних ансамблів, зведених у цьому стилі. Навіть вулиці тут особливі – широкі, прямі та з брукованими тротуарами. Аби скрасити сірі переходи, згодом тут висаджують сакури.
Люди, які звикли до такої пафосності, так, їх міг відлякувати трохи така, така строгість в архітектурі. І для того, щоб принести трохи яскравості, тепла, свіжості, ніжності, висаджено було саме такі тендітні дерева, так, які весною цвітуть рожевим.
Тут і низка урядових будинків, які і зараз не втратили міцності та сили. Вони практично такі ж, без зайвих деталей та пишних форм. Адміністративні будівлі максимально функціональні, водночас унікальні та не схожі. Адже кожну з них конструювали різні архітектори. Більшість споруд фактично і зараз виконують свою першопочаткову функцію. Так, нинішня виправна установа номер дев'ять Ужгородське СІЗО свого часу була наймодернішою тюрмою Європи.
Приміщення медичного факультету, де була збудована краєва жандармерія, унікальна адміністративна споруда, так званий квадрагон, де розміщувалася поліція, суд, слідчі і наймодерніша на той час тюрма з своїми підземними ходами і внутрішніми галереями.
Та строгість, сірість і практична відсутність прикрас для мешканців Галагова не біда. Вони цінують максимальну функціональність будівель і унікальність району. Еліна Дігтярьова виросла в стінах Рафанди, самобутнього житлового комплексу з великим внутрішнім двориком, що на набережній. Саме з цим двором у жінки асоціюються найприємніші спогади дитинства.
Це фактично наше родове гніздо таке. І в дитинстві, коли ми тут гуляли в дворі, це був просто якийсь казковий двір, тому що дерева посаджені ще, напевно, в тридцять шостому році, тоді, коли і був збудований будинок. Вони утворювали такий, як шатер, де можна було навіть в проливні зливи влітку гуляти.
Наступного разу розкажемо про історію будівництва центру міста, унікальність будівель та відомих жильців Корзо та Театральної.